Сьогодні 10 червня, і я знову йду. Плавала. Сьогодні бігаю. Проблемка була вчора, що мені боліли руки від волейболу, а сьогодні будуть боліти ноги, бо я натерла їх. І, звичайно, ми робимо розминку. Залишаю бутилку і вже буду бігти. 20 хвилин, спокійно. І сьогодні з мене вистачить. 20 хвилин подолала. Ось десь тут доказ. 3500 вийшло. І на третьому кілометрі моє оце ліве коліно здалося.